Тенденція така є. Більше хворіючих заходить у військо.
Угу.
У нас бригада досить молода. Тобто по нашій бригаді судити складно, тому що це зазвичай люди, які вмотивовані йти до армії, вони самостійно ухвалюють ці рішення, але спілкуючись з колегами з інших бригад, насправді кількість хворих в плані соматично, кількість таких людей, вона збільшується.
Угу.
І це не дуже хороша тенденція, тому що це не питання вікової категорії, це, напевно, питання пропускного фільтру.
Угу. Тобто?
Тобто ми нехтуємо певними моментами, якими б ми не повинні були нехтувати. Повільно прогресуючи з помірним порушенням функції і з незначним порушенням функцій, вони придатні.
Що це може бути, якщо на прикладі?
На прикладі вони зазначають системні атрофії, екстрапірамідні дегенеративні хвороби, церебральний параліч, паралітичні синдроми, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз, усі види дистоній, ну, ДЦП, зрозуміло, розсіяний склероз і хвороба Паркінсона – це ж у нас така складна історія для служби в Збройних силах.
Угу.
І я не впевнена, що навіть зв'язківець, який буде сидіти на вузлі зв'язку, ну, зможе повноцінно, тривало використовувати свою концентрацію, свої спроможності для того, щоб якісно працювати.
Так. Буде в фокусі, да.